Олександр Федорович, вітаю вас з перемогою в сьогоднішньому поєдинку. Прокоментуйте зустріч У Т К «Базис».
Дякую за привітання. Е, В першу чергу хотів би подякувати хлопцям, тому що вони сьогодні знову ж таки доказали і мені, і самим собі, що вони вміють е, грати. Е, І коли вони е, додається до цього ще бажання, дисципліна і самовіддача, нам очки даються трошки легше. А так, в принципі, хороша бойова гра. Ну, е, Суперник теж намагався втримати ті позиції, які в них є. Е, Ну, у нас е, свої завдання — виходити, вигравати в кожну гру. Сьогодні це вийшло, так що дякую і вболівальникам нашим за підтримку. Я думаю, що перемогли закономірно, рухаємось далі.
Ще залишається, ну, два тури. Ще теоретично залишаються шанси і на чемпіонство.
Ну, я хлопцям сказав перед грою, що ми поки що в грі, як би там не було, якщо є теоретичні навіть шанси, треба все одно боротись до кінця. Так що від нас е, тільки одне — вигравати дві останні гри, і там уже надіятись, що команди, які над нами втрат, втратять очки, буде ще якась інтрига.
Дякую.